І знову час для барахолки. Але є одне але. Цього разу на барахолку я їду без грошей.
Я вам поповню телефон.
Тому що там. Дело в тому, що у мене телефон там він вообще, я і номера толком не знаю свого.
А може, можна вам телефон поповнити? Я б взяла дві машинки, ні?
Але мораль з цієї ситуації така: якщо бачиш щось цікаве за хорошою ціною, бери одразу, вухами не хлопай. Привіт, я Маша, і знову час для барахолки. Вже літо прийшло, а я на барахольці ще не була. Тому зараз я відправляюсь туди, щоб побачити, що на цей раз рідненька запропонує таким вибагливим покупцям, як я. Вже знайомим маршрутом вирушаю на місце. Але є одне але. Цього разу на барахолку я їду без грошей. Точніше, без готівкових грошей. Бо по дорозі один банкомат не працював, в іншому не було потрібних купюр. Тож на карті в мене є, і якщо мені буде щось до вподоби на барахольці, то буду щось вирішувати по ходу. І ось я вже на місці. Погода супер, продавців дуже багато, тож я сподіваюсь на купу цікавих знахідок. Ступила пару кроків і бачу такі непогані сумочки. Напевно, вони дорогі, але спитаюсь.
А в яку ціну сумка чорна? От ця і та.
Ця п'ятдесят, оця сто, це кожа. Ну, донька проносила університет, вона таке нічого з нею не юридично.
А дайте оту подивитись.
Шикарна ціна, тим паче стан майже ідеальний.
Добре, дякую. Зараз хороша ціна.
Да, от.
Я просто тільки зайшла.
А ви дальше можете не йти.
Що донька уїхала просто.
Да?
Але я справді тільки зайшла, треба роздивитись, що до чого. Асортимент сьогодні, як завжди, різноманітний. Ось цікавенькі босоніжки, шкіряні, здається.
А в яку ціну такі босоніжки?
А це що таке? Чи то картина, чи то килим.
А в яку ціну такий шматок тканини? Це ж не ковер, да?
Ну, це картина, просто без рамок.
А, в яку вона ціну?
Це картина, да. чотириста гривень.
Максимально дивна річ, і ще за такі гроші. Ось гель для душу по дві гривні. Саме те, що треба в спекотний день. А тут якась симпатична лампа. Це завжди корисна річ у побуті.
А в яку ціну лампа?
пятьдесят гривен.
А вона робоча?
Ну, конечно, рабочий.
Да?
Берите за сорок и забирайте. Я распродаю все, а мне деньги надо.
Блін, заманлива пропозиція.
Хороша ціна, треба буде за нею повернутись. А ось який прикольний значок.
Такой десять гривен.
А в яку ціну така машинка?
Такие по пятнадцать гривен. Тут еще одна.
Та я не за машинок, я за колесика, мені потрібно.
Так, сьогодні мені треба придбати ось такі маленькі машинки заради їх мініатюрних колес. Бо пообіцяла я своїй знайомій зробити скейт для черепашки. Так, так, ви все вірно почули. Ось такий міні-скейт для реактивного пересування черепахи. Та поки я підшукую те, що мені може підійти, напевно, треба повернутись до тих сумок, що я бачила, та придбати одну. Ну, дуже вони хороші. Правда, якщо продавчиня погодиться на безготівковий рахунок.
Вибачте, я до вас повернулася. Скажіть, а у вас є можливість перекинути на карту? Бо в мене налічки нема зовсім. Я за сумочкою.
Можете перекинути мені на карту?
А, а що? А де, а де, а де ділася та сумочка, яку я до вас?
Та, то забрали вже, купили.
Опа, на такий поворот я не розраховувала.
Та ви що?
Да,
Розчарована я, але треба глянути, що ще в неї є, бо товар справді хороший.
Що у вас ще є? Я...
дивіться.
А ця в яку ціну?
Ну це за п'ятдесят віддам.
Ну ладно, давайте цю вже візьму. Хотіла ту чорну. Ну, ну якщо, якщо можна на карту, да? Можна?
Можна там.
Ось таку сумку придбала і карткою розрахувалась. Може, на барахольці мені готівка і не знадобиться, але мораль з цієї ситуації така: якщо бачиш щось цікаве за хорошою ціною, бери одразу, вухами не хлопай. А тим часом йду далі. Ось годинник під золото, не вінтажний, але симпатичний.
А в яку ціну такий годинник?
По сто гривень.
сто гривень. Він на ходу, ні?
Я можу батарейку вставити зараз.
А.
Тільки треба з якихось витягнути, бо нема вже батарейки.
Ось беушні труси по десять гривень. Сьогодні щось забагато нижньої білизни, напевно, почався сезон. Також купа техніки на любий смак, від бабінних магнітофонів до сучасних пилососів різних моделей. О, моє улюблене вінтажні ляльки.
В яку ціну ця лялька?
Вот это полторы тысячи.
Да. А це що, целулоїд?
Форовая.
Фарфор. А якого вона року?
Из Германии передали, не знаю. Показать поближе, нет?
Поки що ні.
А ось ще величенька сумка, ще й Версаче.
А в яку ціну така сумочка?
сто пятьдесят. Это кожа натуральная.
Ціна нормальна, але всередині сумку повністю треба реставрувати. А ось цю бабусю-продавчиню я бачу не вперше. Вона завжди продає максимальний непотріб. Ось на цей раз склянки з-під закруток та якісь листівки. Видно, що жіночка стоїть тут від скрути. Дуже хотілося їй щось дати, але ж налічки нуль. Блін. А я тим часом продовжую шукати маленькі машинки.
Это оригинальная такая. Вы будете первой девушкой в Киеве.
Ні, мені не потрібна машина, мені потрібні колеса маленькі. Які у вас є дешеві машини? Самі дешеві, які вам не потрібні, я подивлюсь на їх колеса.
Ну вот эти все по двадцать гривен, одна цена на все. Инерционные.
А, ну от це ж, і вона їде, да.
Смотрите. Она такая прикольная.
Давайте е, дві за двадцять у вас куплю.
Дві за двадцять, да?
Ага.
А какую хотите?
Я хочу оту, от, оту, що першу брала, оту голубу.
Голубую, да?
Да, і може ту красну. Мені треба однакові колеса. Скажіть, ви, ви, а ще момент, можна вам на карту перекинути, бо нема...
Ну, та нема в мене карти вообще, нема.
Йо-майо.
Та ви можете зняти это самое, вот эти, э, как его, где-то можно снять.
Давайте я вам на телефон перекину гроші.
В мене нема на телефон, я не, не перекину на телефон, тому що там.
Я вам поповню телефон.
Дело в тому, що в мене телефон там він вообще, я і номера толком не знаю свого.
Шкода, вже домовились про ціну і не можна перекинути гроші. А ось ще є машинки.
А в яку ціну у вас такі машинки?
Машинки по десять гривень.
Скажіть, а у вас є можливість перекинути на карту, бо в мене зовсім готівка. Ні, нема. А може можна вам телефон поповнити? Я б взяла дві машинки, ні?
Та що ж таке? Мені взагалі сьогодні вдасться ще зробити покупки без готівки. А поки йду далі. Мене сьогодні щось тягне на фешн. Ось, наприклад, кросівки.
А це який розмір? А, тридцять дев'ятий п'ятсот п'ятдесят коштує.
А ось макосини, але вони в такому стані, що навіть ціну не хочу питати. Тут цікаві буси.
А в яку, да, а в яку ціну таке намисто?
Трішки далі невід'ємний атрибут усіх барахолок – гумовий пісюн. А ось тут ціла купа маленьких машинок. Та запитаю одразу, що мене цікавить.
А в яку ціну у вас машинки? Скажіть, а вам на карту можна перечислити?
Супер! Мені знову повезло! Тому купила дві ось такі красуні. То вже півсправи зроблено. Дорогою далі помічаю ось такий маленький скейтик, який може мені знадобитись у виготовленні скейтмобіля.
А в яку ціну у вас такий скейтик? Скажіть, а є можливість на карту скинути? На карту скинути, нема налічки. Та, або давайте я вам телефон на десять гривень поповню.
Не вийшло. Я не розумію, чого вони не хочуть, щоб я їм скинула гроші на карту чи телефон. Можливо, бояться якогось шахрайства? Ще пройдусь в сторону рельсів, подивлюсь, що там може бути з цікавенького. Ось тут толковий штатив для камери і сама камера. А це напис «Невропатолог». Це для тих, хто любить ставити діагнози оточуючим. Ось босоніжки.
А в яку ціну?
До речі, сьогодні вперше побачила на власні очі, як по рельсах через барахолку їде потяг. Спокій продавців з простирадлами прямо на рельсах просто вражає. Пройшлася я по цій частині, товару наче багато, але нічого не привернуло мою увагу. Та й сонце вже почало серйозно припікати. Барахолка влітку – це те ще випробування. Тому я вирушаю додому.
Так, ну що, ось і завершився мій похід на барахолку, і що я придбала? Ось таку сумочку, лише за п'ятдесят гривень, вона повністю ціла, в неї ціла підкладка, тобто я її помию і можна буде носити. Мені дуже подобаються такі великі сумки, тому що туди можна покласти і штатив, і мікрофон, і щось поїсти. Я вважаю, що це дуже гарна покупка за п'ятдесят гривень. Також я придбала ось дві такі машинки. Вони мені потрібні лише заради своїх колес. Дві машинки мені обійшлися за тридцять гривень. Але те, що я пішла на барахолку без готівки, це було моїм серйозним промахом, тому що не всім продавцям можна перевести гроші на карту або цими грошами поповнити мобільний телефон, тому багато покупок сьогодні пройшло повз мене. Щодо сьогоднішнього походу, скажу, що барахолка була досить кльовою, багато цікавих речей за нормальними цінами. Ось такими покупки були в мене сьогодні на барахольці. Вийшло це все мені в вісімдесят гривень. Ну, а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!